Ну що ж, нарешті я закінчила цю стелю. І тут сьогодні такий був нежданчик взагалі, зараз покажу. Пішла напувати качок. Я просто була в шоці. Сміх і гріх. Всіх вітаю на своєму каналі. Продовжуємо робити ремонти. Потрошку. Все-таки у нас здвиги є. Сьогодні я працюю сама. Покажу, що у нас вже зроблено. Стінку оцю вже заштукатурили.
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, GPS від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма, 100% пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, GPS від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС — це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Повністю вона в нас вже вигната. Вже повитягували повністю маяки і Штукатурили оті штроби. Там он, бачу, один, два і трішки половинка не заштукатурена, бо трошки не вистачило раствору. І вже вирішили його просто не мішати, а трішки пізніше, як будемо це робити, докидати. Докидати треба ще той такий маленький прийомчик. Загалом ця стінка вже готова. З приводу стіни ми штукатурили цементно-вапняною сумішшю. Так. Ну, відповідно, що це ж все чорнове. Ще все буде виганятися, підганятися. Ну, ця стінка готова. До речі, оця ось стінка, порахували, нам обійшлася в 6 тисяч гривень. Це тільки будматеріали, це суміш та, що ми закидали, це сітка. Ну, сітка, правда, так, я рахувала, що це рулон 1300 гривень. От така ось малярна. Угу. Але ще ж бачите, який рулон великий залишився на потім на інші кімнати. Тобто, ну, все одно <clears throat> економиться тим, що робиться своїми ручками все, так? Далі в нас же в планах он потихеньку робити по одній стінці в кухні, все доводити до ладу. Я вам обіцяла в попередньому відео, що більш не буду показувати кімнату, яку я зробила, так? Але хочеться в неї завжди зайти і подивитися. Такі відкоси поробила. Ось така кімната. Такою я її зробила, такою я її поки що бачу. Мені залишилося пошкурити трішечки ще стінки, де койде такі маленькі царапинки, так, я такого не люблю, і мені треба його убрати. Ну і відповідно чекає он стінка, там, де в нас були двері, воно ще висихає, ще мокре. Ну, багети повністю по кругу вже, по кругалясу поклеїла. І робила я дуже довго і нудно грубу. Що я з нею зробила, бачите? Повирівнювала. Зробила повністю всі кути, повиставляла.
Нішу так само повиставляла всі кути, воно ще, до речі, оця ось сторона, оце ось де груба ніша і оця двері, оце ось повністю ще не дошкурено, тому що, по-перше, воно висихало в мене, по-друге, трошки не було часу ним займатися. Тому гарненько просто підсихає, завтра заїду, вже буду шкурити. Ну а на сьогодні я планую робити, що я планую робити? Це в цій кімнаті вивести стелю. Зараз покажу, яка вона є, щоб ви з такого близька її побачили, яка вона є, і що вона під фарбу, ну, в такому стані поки що не годиться. Стеля має такі ось, бачите, негарні штучки. Воно не те, що там погано і зашкурено, так, да, воно і погано зашкурене, але воно і дуже погано прошпакльоване. Не знаю, це чистова чи чорнова, але от такого не повинно бути. Ну, навіть люди, які не будівельники, вони згодяться зі мною, що на стелі якось отакі ось сопельки не дуже гарно. Кімната тут величезна. Тут повністю така стеля, бачите? Негарна. Зараз поубираю павутинку і почну потихеньку його тягнути. Скільки в нас тут кімната, мабуть, 33 квадрата. Ну, величенька, да. І оцю стелю за сьогодні хочу витягнути. Сміх і гріх. Забулася свої штани. Коханий, добре, що ти залишаєш свої. Я їх натягнула навіть на себе. Ну, працювати можна.
Svetik в хусті, з телефоном в руці, качає село всім трендам на зло. Поки в місті затори, дим і бедлам, у нас тут коза й світанок в хмарах. Сонце в долонях, вайфай з комина, кури в тікток, а бабуся зірка. Смійся, не смійся, але знай на всі сто. Справжнє життя то в нас село. Життя в селі — це Svetik life, на тракторі стрім, на городі вайб. Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук. Підписка, лайк, дзвіночок, плей. Svetik село несе контент плей. Доки ви там у своїх квартирах, ми тут хліб вже стали кумирами.
Ну що ж, нарешті я закінчила цю стелю. У мене тут вже он зірка в лобі палає. І тут палає. <laughs> Так, загалом, тут стелю я витягнула повністю. От така вона в мене тепер стала. Робила не дуже тоненький слой, робила такий, щоб десь пару міліметрів було, для того, щоб гарнесенько його тоді перечухати. І воно було вже дуже-дуже класне. О. Вже ота он половинка висохла, бо поки каву попила, воно вже підсохло. І тут вже тягнула по свіжесенькому. Отак. Я вам скажу так. В кожній кімнаті повинно, щоб вікно відкривалося. В нас ось таких два великих вікна. І немає того, щоб відкрити, там провітрити. А на горі, коли працюєш під стелею, бачите? Така духота, прям дихати немає чим. Я вже повідкривала по всьому будинку вікна, щоб наче такий сквознячок був, але його немає. Тому що тут вікна не відчиняються в нас, на жаль. Дуже треба якось терміново його замінити, бо тут чухати багато. Я ж вам покажу, що стіни тут також треба переводити. Бачите, вони прям просвічуються на гіпсокартоні. Аж занадто тонесенько все йде. Ну, я задоволена, що стеля вже в мене готова. Хоч і рука в мене вже відвалюється просто, я вже дошпакльовувала і думала, хай Бог милує, коли воно закінчиться.
Але я задоволена результатом. Скільки годин в мене пішло на це? Зараз 4:30. Я почала працювати в 11:30. Ось стільки часу в мене пішло, щоб оцю ось стелю на 33 квадрата в нас кімната була зашпакльована. І тут сьогодні такий був нежданчик взагалі, зараз покажу. Пішла напувати качок, я просто була в шоці. У нас вже качки почали нести яйця, уявляєте? Коли я їх брала, перший завіз в мене був 20 березня чи 24 березня. Це їм по 4 місяці. І ось. І хто скаже, що муларди не несуть яйця, дивіться, несуть. Я вже не знаю, що мені з ними робити. <laughs> Вже думку гадаю, чи може якусь випічку робити з них. Бо як почне мені там 40 штук нестися, то то буде капець. Може, ви мені щось порадите, що з качиними яйцями взагалі можна робити? Ну, а я буду митися і їхати додому відпочивати.